Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які вийшли до нього. Мене помилуй мене, як судиш тих, що люблять ім'я Твоє. Нині повсякчас і на віки віків.
Спи спокійно, друг. Спи спокійно, батько і син.
Він постійно щось робив. Там у Полтаві зорганізував свій хаб, в якому вони там і сітки плели, і форму він купляв. І всі, хто з ним перетинався, всі залишались з другом. Ну, це величезна втрата.
Ми через якийсь час будемо тільки згадувати річницю його дня народження, інші даруємо.
Міша, він людина з великим-великим серцем. Не можу сказати, що він був, да, він залишиться в наших серцях, залишиться в нашій пам'яті, залишиться назавжди.
Що кожному з нас прийде цей час, коли ми будемо пересікати цей Рубікон. Із тимчасового життя в життя вічне.
Це музика, театр і волонтерство, скажімо так, це ну, проекти скоріше були як вторинні якісь такі продукти нашого спілкування і нашої дружби. Бо в нього якась така неймовірна фантазія була, що за 26 років нашого спілкування я не міг все рівно передбачати його. Він інколи викидував якісь такі штуки. Це було дуже круто.
Це була неймовірна людина в творчому плані. Ми зробили дуже багато капусників. Звісно, були інститутські вистави. Це людина, яка об'єднувала навколо себе різноманітних людей. Хоча, можливо, там це були різні люди, да, але от ви самі бачите, да, яку велику родину дійсно він зібрав. І це вже історія.
Мені хочеться, щоб ми брали з цього приклад і жили свою кожну мить яскраво і наповнено. Лети, друже.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Останнього прильоту оце все. Оце букви все, це після останнього прильоту, про яку знають всі. І бувають наші постійні клієнти, приводять. Заклад був, скажімо так, замічений як патріотичне логово.
Всі ми знаємо історію стіни, ми розуміємо, які непересічні громадяни і харків'яни там збиралися. Разом із тим, це була дуже така культурний осередок, бо всі розуміли, що хто такий Міша Кабанов, хто такий оркестр Че. Для мене це завжди було як додому приходити, бо там максимально домашня, тепла своя атмосфера, там, де ти всіх знаєш, а якщо не знаєш, то буквально за хвилину ти вже познайомишся, тому що для Міші не було чужих, для нього всі були абсолютно свої.